Двоє зловмисників увірвалися до будинку, але не очікували побачити такого захисника. Що зробив пес, щоб урятувати дитину? Читайте у цій неймовірній історії. Сьогодні ми розповімо вам одну цікаву історію. Не знаємо, чесно кажучи, чи була вона насправді, але впевнені, що таких випадків було чимало. Був 1945 рік. Молодий хлопець на ім'я Євгеній повернувся із армії. Його дівчина подарувала йому цуценя німецької вівчарки. Не роздумуючи довго, хлопець вирішив назвати його Графом. У майбутньому Євген та дівчина, яка подарувала йому цуценя, одружилися. Через 5 років життя чоловік став цілком успішним. Він мав гарну роботу і люблячу дружину. А також був вірний пес. Але найважливіше, що дружина подарувала йому чудову донечку. Після невеликої відпустки жінка знову вийшла на роботу. У ті роки не було декретної відпустки тривалістю, як зараз здавалося, а лише 35 днів до пологів та 28 днів після. Тому дівчинка більшу частину часу знаходилася під наглядом люблячої бабусі та собаки Графа. Поки дитина спала, собака поводилася дуже спокійно і гавкала тільки тоді, коли йому дозволяли. То був дуже люблячий пес. Так минуло уже кілька років, дівчинка підросла і постійно балакала. Якось бабуся захворіла, тому матері дівчинки довелося залишитися вдома і дбати про неї. Оскільки дитина міцно спала, жінка вирішила вийти до магазину, який був неподалік. Вона не мала особливого вибору, бо ніхто не міг посидіти із нею. Залишивши дитину під наглядом собаки, вона вирушила за покупками. Але дорогою жінка зустрілася зі своєю давньою подругою, яку давно не бачила. Жінки почали розмовляти, і мати не знала, що біля її будинку виникла небезпека. Справа в тому, що до багатоквартирного будинку, де вони жили, увійшли злодії. Вони прикинулися будівельниками. Їхній план був пройтися коридорами і подивитися, які двері найлегше відчинити. Перед цим вони стукали, щоб дізнатися, чи є хтось вдома. Однак, коли вони підійшли до одного із дверей, які, здавалося, легко було відчинити, їм ніхто не відповідав. На жаль, це була квартира Євгена. Тому, не отримавши відповіді, грабіжники вирішили зламати замок.
Але незабаром почули дитячий голос. То була дочка Євгенія. «Хто там?» – запитала дівчинка. «Привіт, Люба. А твої батьки вдома?» – запитав один із грабіжників. «Ні», – відповіла та. «А як погано. Ми прийшли, щоб віддати інструмент твоєму батькові, який він попросив. Мій тато повертається пізно, а мама щойно вийшла, і я не знаю, коли прийде». «І ти одна?» – запитав один із чоловіків. «Так», – відповіла дівчинка. «А відкрий нам двері. Ми залишимо речі для твого тата і підемо». «А мені не дозволяють відчиняти двері незнайомцям», – відповіла дівчина. «Добре, тоді ми повернемося пізніше, коли твої батьки будуть вдома. До побачення», – сказала дівчинка. Але грабіжники нікуди і не збиралися йти. Вони майже зламали замок. А після того, як переконалися, що вдома лише маленька дитина, їх уже нічого не могло зупинити. З дитиною легко можна було розправитися. Так що вони увійшли і побачили дівчинку, яка із жахом дивилася на них із порога. Але перше, ніж вони встигли їй щось зробити, грабіжники побачили поряд велику німецьку вівчарку, яка стояла просто перед дівчинкою. Пес стояв як стіна, що захищає дитину. Один із грабіжників посміхнувся про себе, спробував наблизитись і злякати його. Але собака кинулася в атаку. Чоловік почав кричати, а другий кинувся йому на допомогу, але він не міг відтягти собаку від свого спільника. На крики вибігли перелякані сусіди. Вони швидко зрозуміли, що справа стосується крадіжки, тому тієї ж хвилини зателефонували до міліції. Одного із грабіжників пес вкусив у ногу, і його спіймали сусіди. Іншого затримала поліція гарячими слідами. Граф навіть на метр не підпустив грабіжників до дівчинки. Коли мати прийшла додому, вона була в шоці, що сталося. Одна була щаслива, що її дочка в безпеці завдяки вірному псу, який, ставши перед дівчинкою, захищав її. Якби не він, що завгодно могло б статися. Граф навіть був поранений, але рана виявилася несерйозною, і він швидко одужав. Собаки дуже чуйно відчувають небезпеку для дітей та своїх господарів, і їхня реакція завжди блискуча. Вони не роздумують про те, чи є у людини пістолет чи ніж. Вони просто роблять те, що мають. На цьому все. Як вам така історія? Поділіться цією захоплюючою історією зі своїми друзями та близькими.